Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми також знаходимося в мигдалевих садах, тепер вже Кіровоградська область, і ми продовжуємо цикл передач про одну із самих перспективних культур – мигдаль. І ми сьогодні знаходимося в Кіровоградській області. Тож я хочу вам представити керівника господарства і також присутні сьогодні Асоціація горіхоплідних культур. Будь ласка, представтеся.
Буров Валерій Леонідович, хазяїн господарства «Мигдалеві сади».
І
Зеленько Олексій Анатолійович, головний агроном Української горіхової асоціації.
от горіхова асоціація перейшла вже, дала великий поштовх і волоському горіху, фундуку, тепер прийнялись за мигдалеві сади. Молодці, в принципі, можна порадіти за те, що ми розширяємо круг і наші перспективні культури. А скажіть, будь ласка, це у вас мигдалеві сади, це у вас маточно-черенковий сад чи промисловий сад?
Ні, це маточно-черенковий сад, маточно-черенкова ділянка. В даному випадку тут представлений сорт Маринада.
Він зареєстрований вже чи це на пробування?
Це сорт на випробуванні. Сорт дуже шикарний сорт, дуже врожайний сорт, дуже перспективний сорт.
Вам він подобається?
Підщепа, яка тут використовується, це підщепа GF 677.
Ну, бачимо, що плоди досить крупні. І листок також крупний, досить великий. І є досить гарні прирости в цьому році. Для черенків у вас багато є матеріалу, так.
Матеріалу.
І плодоношує. Тобто це перспективний сорт, який може бути в Україні.
Да, це його перше таке промислове плодоношення. Цій ділянці пішов третій рік вегетації, посадка кінець квітня 23-го року.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, це інший сорт, так? Про цей сорт розкажіть.
Так, це сорт Макако, це всі сорти іспанської селекції, сорти з пізнім і екстрапізнім терміном цвітіння. Макако має ще пізніше цвітіння, ніж Маринада. Це сорт Макако, який зареєстрований в реєстрі рослин України.
Ну, бачимо, трошки листочок дрібніший і плоди дрібніші, але їх досить багато нав'язалось. Якщо подивитися в цій ситуації, досить багато плодів. Вам подобається цей сорт?
Дуже чудовий сорт, дуже шикарний сорт, він дуже перспективний і дуже врожайний.
А що скаже горіхова асоціація, головний агроном?
Ми знаходимося на маточно-живцевій плантації, якій всього-навсього 3 роки. Валерій Буров починав з сортів різних селекцій. Перші були це сорти української селекції і молдавської селекції. Це перехресно-запильні сорти, які квітнували дуже рано. Вони постійно попадали під заморозки, які поверталися весною, і врожай втрачався в значній мірі. Періодичність врожаю, вона раз на 4 роки, можливо, десь приблизно отакий діапазон ефективності використання таких сортів.
Після цього, значить, Валерій Буров оцінив сорти світової селекції, зупинився на сортах іспанської селекції. Ці сорти мають дуже суттєві переваги перед іншими сортами. По-перше, це їхня самоплідність. Для запилення не потрібні комахи, вони пізно цвітуть, створюються плантації однородним посадматеріалом, значить, який дає змогу збирати врожай по кругу на всій площаді. Це потім далі ефект від переробки, значить, і так далі, і так далі.
А скажіть, будь ласка, ви сказали, вони пізно цвітуть. В цьому році в зв'язку із заморозком вони попали в яку фазу під час цвітіння чи після цвітіння? Морози вже були?
Різні сорти попали під різну фазу.
Ну, оцей сорт, іспанський сорт, що ми?
Взагалі, цей діапазон цвітіння сортів, які тут знаходяться на цій плантації, в цьому саду, значить, вони квітнули від середини квітня до першої декади практично травня. Деякі сорти попали в фазу бутонів, деякі сорти в фазу цвітіння, а деякі сорти попали в фазу молодої завязі. Хочу відмітити, що ні бутони, ні квіти, ні зав'язь не втратили свого потенціалу після заморозків, які були тут на рівні мінус 5 градусів.
Мінус 5 градусів. І у вас, я знаю, є тут персик, абрикос, і ви сказали, що мигдаль краще заморозки переніс, чим ті культури, так?
Так, да. Тут знаходиться в колекції Валерія Бурова і інші культури, різні сорти, причому сучасні теж сорти персика, нектарину, є фісташка в нього, є пікан у нього, то є сортова і видова різноманітність його достатньо велика.
А скажіть, будь ласка, мигдаль дуже перспективна культура для України.
Надзвичайно перспективна.
В Одеській області ми бачили там в зв'язку з такими посушливими умовами вони хорошо роблять, родять і дають хороший врожай. В Кіровоградській області ми бачимо також посушливі умови. Буде тут мигдаль рости?
Серед горіхоплідних культур мигдаль, на наше розуміння і по оцінці досвіду Іспанії, є самою перспективною культурою. Він вступає дуже рано в товарне плодоношення, практично на третій рік. Ми бачили, значить, як розвивається фундук. Фундук тільки дає початкове плодоношення. Мигдаль знаходиться вже в товарному плодоношенні.
Ну, для 3 років, звичайно, дерево в досить гарному стані. А скажіть, будь ласка, ви вже 3 роки, пане директора, освоїте мигдаль. Ви довольні цією культурою?
Я дуже задоволений цією культурою. Я чим більше її впізнаю, вона мене вивчає, я цю культуру вивчаю. Ми з цією рослиною в анабіозі, і мені дуже подобається займатися цією культурою. І також я бачу дуже великі перспективи цієї культури в майбутньому.
І у вас є розсадник, так?
Так, є розсадник обов'язково.
Тож підемо подивимося на розсадник. Ідемо дивимося на розсадник. А це молодий сад, посаджений.
В даному господарстві молоді мигдалеві сади. Тепер цей сорт. Оцей сорт Макако. А тепер ми знаходимося на розсаднику мигдалевих садів. А скажіть, будь ласка, тут розсадник, який це сорт?
Це сорт Макако. Це друге поле, це готові саджанці, які будуть реалізовані восени цього року. Сорт Макако і сорт Пента – це сорти, які зареєстровані в реєстрі рослин України. У кого є бажання займатися цією культурою, перспективною культурою, хто хоче встигнути, будь ласка, наперед замовляйте готові саджанці і висаджуйте.
В цьому році ми їх викапуємо і продаємо.
Да, в цьому році ми їх викапуємо, і вони вже готові до реалізації.
А скажіть, будь ласка, яка тут підщепа?
Тут використовується французька підщепа GF677, яка розширяє можливості використання іспанських сортів в різних ґрунтово-кліматичних умовах України.
Зрозуміло. Ну ж, будемо вам дякувати, будемо бажати вам гарних продажів саджанців, гарного врожаю в мигдалевих садах. І бачимо, що саджанці хороші, є вже навіть невеличка крона, вже не прийдеться в саду його доформовувати і садити, і просто вирощувати вже мигдалеві сади в Україні. Тож будемо дякувати господарям, дякувати Горіховій асоціації. Хай вам щастить.
Дякую.
Добре, дякую.